Доброго дня, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна, ви знаходитесь на каналі Година Таро. Я хочу подивитись для вас карту дня на 29 жовтня по всіх знаках зодіака, подивитися, як у вас мине день і які підказки на вас чекають. Також хочу вам наголосити про те, що мій розклад є загальний, не індивідуальний, тому він в когось може програтися, а в когось ні. І так, перша карта для овнів. Карта дня для овнів. Випадає трійка кубків. Карта вказує, що у вас буде якесь свято, якісь гарні позитивні емоції, щось будете відзначати, можливо, будете в колі друзів святкувати якусь гарну подію. Можливо, десь в корпоратив на роботі якийсь буде. Но карта вказує, що ви проведете досить гарно, позитивно день з гарними позитивними емоціями для вас. І, знаєте, такий святкування, якісь такі емоції, які запам'ятаються вам надовго, от прям залишаться у вашій пам'яті. Наступна карта для тельців. Карта дня для тельців. А для тельців випадає старший аркан Сила, який вказує, що день у вас буде досить гарний, позитивний, у вас все обов'язково вдасться, навіть якщо і будуть якісь негаразди, якісь перепони на вашому шляху, то ви обов'язково з усім впораєтесь. У вам буде все під силу, ви, як то кажуть, вступите в бій і вийдете переможцем. Ви обов'язково досягнете того, чого хотіли. Просто переборете всі свої страхи, які ви мали, отримаєте, можливо, якусь непривичну для вас фізичну нагрузку. Ви матимете успіх і перемогу, це обов'язково. Можливо, будуть якісь випробування на витривалість, але карта обов'язково вам віщує успіх, незважаючи на якісь там перепони, негаразди, ви обов'язково доб'єтеся успіху у своїх справах. Кожного, звичайно, ця карта програється по-різному. Наступна карта для близнюків. Карта дня для близнюків. А для близнюків випадає десятка жезлів, яка вказує, що вам досить важко. Ви дуже перевтомилися і вам важко нести от таку ношу, яку ви на себе звалили. Ви дуже багато обов'язків на себе взяли, і вам важко з ними впоратися. Вам просто потрібно розподілити всю свою фізичну нагрузку, або якщо це касається родини, то між членами родини. Якщо це касається роботи, то Якусь частину проєктів, якусь частину роботи вам потрібно розділити між другими працівниками, з якими там ви працюєте. Або попросити, щоб вам допомогли і так далі. Просто вам досить важко фізично, ви дуже втомлюєтеся. І, звичайно ж, це втома, невисипання, не можете віддихнути, набратися сил, це, звичайно, може впливати на ваше здоров'я. Тож краще розподіліть всю свою нагрузку, важку цю нагрузку між іншими людьми і приділяйте час для відпочинку. Для вас це дуже важливо, для вашого фізичного стану. Ну, звичайно, ще й емоційного. Пам'ятайте про це, близнюки. Наступна карта для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає четвірка мечів. Четвірка мечів вказує про те, що ви втомилися. Вам просто потрібно відпочити від всіх оцих справ, від оцих постійної тут рутини оцих справ. От там дім, робота, дім, робота. Вам потрібно приділити якийсь відпочинок, трошечки різноманітність якусь у ваше життя внести. Десь, можливо, в вихідний піти, зробити не такий, як обично він у вас. Підіть в кіно, на прогулянку з родиною, із своєю другою половинкою. Якщо не маєте другої половинки, або там десь ви навчаєтеся і ви десь від родини далеко, просто прийдіть, прогуляйтеся. Хтось може піти прогулятися до моря, якщо є така можливість. Звичайно, зараз цього робити не потрібно, але просто прийдіться в парку, прогуляйтеся. Комусь сходити в магазин, побалувати себе якоюсь покупкою і так далі. Просто приділіть час для себе, щось купити. Або ж в кінці кінців просто виспатися. Так, теж ця карта може вам на це вказувати. Вам просто потрібний відпочинок. І тоді всі ваші справи обов'язково підуть вгору. Просто наберіться сили і все вас вдасться. Мої дорогі раки. Наступна карта для львів. Карта дня для львів. А для львів випадає семірка жезлів. Ну, семірка жезлів вказує, що сьогодні просто будуть чекати якісь відстоювання своїх інтересів, своїх ідей, поглядів, можливо, боротьба з вашими конкурентами, якимись перешкодами. Але правда обов'язково за вами, відстоюйте її, відстоюйте свою думку енергійно. І головне в цьому випадку, от, не варто недооцінювати своїх конкурентів, своїх тих людей, які не несуть вам добра, як то кажуть. Вам добре проаналізувати треба, якими плюсами, якими мінусами вони володіють, і як краще все це використати на свою сторону. І не розраховуйте на сторонню допомогу, розраховуйте тільки на самих себе. Тоді у вас обов'язково буде вдача, бо люди можуть просто у відповідальний якийсь момент просто підставити, підвести і так далі. Так, наступна карта для дів.
Карта дня для дів. А для дів випадає двійка пентаклів. Ну, тут діви, вони вагаються, за яку справу їм узяться, можливо, все одночасно хочеться зробити. От я хочу все і зразу, а так не можна. Потрібно робити все послідовно, все. От розпочали одну справу, доведіть її до логічного кінця. Потім беріться за іншу. А ви хочете взятися за все одночасно, і за цього у вас, звичайно, не все вдається, і немає тої рівноваги, отої, не можете твердо, як то кажуть, стояти на землі, бо досить ви багато справ хочете одночасно зробити. Просто доводьте все послідовно, не поспішаючи, все доводьте до кінця, всі свої справи. І тоді у вас обов'язково все буде, в усіх справах буде успіх, який принесе вам ті чи інші можливості, кошти і так далі. Наступна карта для Терезів. Карта дня для Терезів. Розклад роблю на колоді Колесо року. Кому цікаво. Наступна карта для Терезів випадає старший аркан Імператриця. Кожному ця карта принесе щось своє. День досить такий цікавий. Можливо, хтось запланував відпочинок на природі, хтось захоче поділити увагу своїй родині, або хтось до своїй зовнішності, піти десь, наприклад, в салон краси. Хтось захоче піти, можливо, з дітьми на якісь атракціони, десь на якісь парки і так далі, щоб приділити час своїй родині. На роботі буде успіх, в справах, у відносинах теж буде повна гармонія. Ціль обов'язково буде у вас досягнута, а прибуток, як то кажуть, одержаний. І ви не просто ви отримаєте задоволення не тільки від самого результату справи, а й від самих справ, які будете сьогодні робити. От якщо будете працювати, от ви отримаєте задоволення від цієї роботи. Якщо ви будете відпочивати з родиною, досить велике задоволення від цього отримаєте. На день вам вказує, що все у вас можливо, все у вас вдасться. День буде гарний і позитивний, тож дивіться, використайте його по повній програмі. Наступна карта для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів. А для скорпіонів випадає шестірка жезлів. Карта дуже гарна, позитивна, вказує на ваші перемоги, на ваші успіхи, на ваші вдачі. Що сьогодні Успіх просто він, удача сьогодні на вашій стороні. У вас обов'язково все вдасться за все, що ви сьогодні візьметесь. Це просто карта перемоги. У вас все вдасться. Головне, пам'ятайте про тих людей, які допомогли вам досягнути цієї удачі, оцих перемог. Просто будьте їм за це вдячні. Можливо, вам потрібно відсвяткувати свою перемогу і пригласіть до тих людей, з якими ви отримували цю перемогу. Тому що ось ви не самі її отримуєте, за допомогою других людей. Пам'ятайте про це, тому що щоб від вас люди не відверталися. День гарний і позитивний. Пам'ятайте про це, усе у вас вдасться. Просто не забувайте про людей, які вам допомагають. Це саме головне. Наступна карта для стрільців. Карта дня для стрільців. А для стрільців випадає принцеса Пентаклів. Ну, принцеса Пентаклів. Ну, будуть сьогодні для вас такі якісь сприятливі обставини. Можливо, якісь нові можливості для заробітку або отримання якоїсь невеликої суми грошей. Можливо, в когось буде опанування якихось нових навичок, нових вмінь. Можливо, хтось буде навчатися, в когось, може, якісь курси будуть, якийсь семінар і так далі. Но десь можете здобути якісь знання для себе, які вам будуть позитивні, які для вас успіх принесуть, які для вас будуть гарні в майбутньому. Головне, будьте активні і довіряйте, головне у цьому дні тільки перевіреним фактам. От тут саме головне, не довіряйте різним інтригам, різним пліткам і так далі. Перевіреним фактам довіряйте. І це вам багато в чому допоможе, дорогі стрільці. Так, наступна карта для козирогів. Карта дня для козирогів. А для козирогів випадає десяточка кубків. Досить гарна, добра карта, карта радості, успіху, позитиву, сімейна така карта. Вказує на радість, на благополуччя, на те все, що у вас все добре і все прекрасно. Ця карта вказує на вашу сім'ю, на ваше найближче оточення, що, можливо, буде з ними проводити час, на щастя, на радість і задоволення від цього дня, яке ви отримаєте. Карта може вказувати на батьківщину, місто, село, можливо, хтось повернеться назад в Україну, можливо, хтось просто відвідує рідні місця, де виріс, для яких це досить гарно.
Просто якісь будуть важливі, можливо, сімейні справи, якась зустріч, може, з рідними, або просто якісь родинні свята. На добре, гарна, позитивна карта вказує, що день ви проведете гарно із родиною або з близькими для вас людьми. Наступна карта для водоліїв. Карта дня для водоліїв. Та що ж таке? Так залетіли. І так, карта дня для водоліїв. А для водоліїв випадає туз пентаклів. Карта вказує, що сьогодні у вас будуть нові ідеї, нові можливості, нові шанси для покращення свого життя, для покращення свого матеріального становища. Сьогодні, як кажуть карти, така удача буде сьогодні плисти до вас сама в руки і буде давати вам сьогодні доля багато можливостей і шансів, яким вам бажано скористатися. От, дивіться, людям досить часто даються шанси в житті для того, щоб покращити своє матеріальне, своє становище, просто своє майбутнє, своє благополуччя. Але люди не завжди ними користуються, а потім про це жалкують. Просто, якщо доля дає вам гарний шанс, то чому б ними не скористатися? Ну чому? Навіщо потім про це жалкувати, як то кажуть, гризти локті і казати, що ось, якби я це зробила, у мене було б так і так. Просто скористайтесь, щоб так не думати, щоб так не казати, не жалкувати, просто скористайтесь тими шансами, які у вас йдуть. Сьогодні досить гарний буде день з великими такими можливостями для вас, гарними ідеями. От сьогодні просто успіх буде у всіх сферах вашого життя. Пам'ятайте про це і йдіть вперед, насолоджуйтесь цим днем, мої дорогі водолії. Наступна карта для рибок. Карта дня для рибок. Для рибок випадає старший аркан імператриці, який вказує, що у вас сьогодні все вдасться. Ви сьогодні отримаєте задоволення не тільки від результату, а й від самого процесу, що б ви не робили. Хай це буде відпочинок із вашою сім'єю, хай це буде прогулянка в якомусь парку, можливо, в когось рибалка, в когось просто буде робочий день, де буде працювати і якісь проекти втілювати в життя. Хтось, можливо, буде якісь покупки робити і так далі. Но день буде у вас гарний і позитивний, гарні у вас можливості, гарні у вас шанси. Ідіть вперед, все у вас обов'язково вдасться. День для вас буде досить гарний і позитивний. Пам'ятайте, мої дорогі рибки, про це. Дякую всім за увагу. Гарного всім вам дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі ставте. Пам'ятайте, для мене це дуже важливо. Тож дякую, до побачення.